І всім привіт, друзі! Ви на каналі Назар, Назар та його фігурки. Мене звати Назар, і сьогодні я вам покажу мої нові фігурки. А фігурки будуть по темі скібіді туалети. Давно я все ж не випускав таких своїх довгих відео. Ну, короче, і вообще про скібіді туалети. Ну, сьогодні я вам покажу їх. Спершу буде ось такий скібіді череп. Як би це странно не звучало. І він появився в 40 якійсь там серії. І, короче, його ж в цій серії якраз і вбили. А, собственно, Титан Камерамен його там вбив. І я там ще про нього випускав YouTube шорти. Ну, я це випускав YouTube шорти, а довгих відео щось ні. Ну, бо доліплював ще персонажей, а потім вже це думав показати. Ну, це зараз. Що він може? Ну, він у серіалі, він типа. Кстати, у нього ще так, типа, челюсть відкривається. Ось отак прикольно. І голова так, типа, болтається. І у нього ж так, ну, так же в серії. І у нього, типа, це ж, ну, череп кислотний, типа, скібіді туалет. І оце він може із рота випускати таку зелену кислоту. Тим самим, що вбиває або. Ну, короче, тим самим вбиває агентів. Він це ось такий, він дуже, кстати, величезний получився. Ось вообще. Він почти як Титан ТВ Мен мій. Це такий, в общем, получився прикольний. Здоровий. Такий череп. Також у нього ще може ось отак знімати, типа каска його, чи шлем якийсь, не знаю, що це таке, до пуття. Короче, якась штука. І в нього ось таке прикольне лице. Такий череп. Да, цей сірий колір, він якийсь такий липкий чогось і, короче, дуже прям прилипає до білого кольору, до черепа. І то тут такі оце п'ятна сірі. Також голова знімається легко. Ось такий сам череп. Ось відкривається тут у нього челюсть. Ось просто, а як воно типа так держиться, що не відпадає та нічого? Я сюди ось проволоку всунув просто. І ось отак крізь це все і причепив челюсть. І тепер так може прикольно воно відкриватися. От так надівається.
І отак сюди надівається. Так, треба зробити, щоб воно не відпадало. Вже голова вроді би не крутиться. Ну, в нього ще такі, типа, величезні бочки сірі. Такий він получився. Також у нього такий великий унітаз сірий. Ось тут значок такий, типа кислота. Ну, коротше, ось де. Отакий на всіх бочках. І розова шия. В общем, це такий перший персонаж на сьогодні. В общем, тепер давайте приступимо до другого персонажа. І так, другий персонаж. Да, це, як ви вже побачили і поняли, це великий тівімен, якщо по-руському, большой тівімен. Він, ну, я от заліпив, тільки то був 1.0 тівімен великий, а це вже 3.0. Він появився, це що 3.0, по-моєму, в 76 серії скібіді туалеті. Оце, коротше, який в нього апгрейд? Ну, типа, прокачення. Ну, в нього, по-перше, не було ж цих двох астроклішней. Так, покажу їх. Астроклешні. Їх у нього не було. Ну, йому їх додали. Так, по-друге, у нього появилися зараз такі, типа, два маленькі монітора. Ось перший збоку. І ось де. На цей великий, типа, почепили. Як у Титана ТВ тепер. Такий він. Також його трохи улучшили. Не пам'ятаю, яку серію. Ну, ой, не улучшили, то есть, ну, улучшили і, типа, трохи увеличили. Також ззаді в нього ось така штука, не знаю, що це таке, от типа якийсь тупорчик і ось якась штука ще кругла. Не знаю, для чого вона, я зліпив. Якась штука, коротше. Що це такий тівімен великий. Кстати, він як і другі тівімени, доволі такий грубий. Ну, до камераменів, спікерменів, коротше, всіх остальних грубий, коротше. Такий ТВ-мен здоровий. Великий. Поставлю я його десь так. Ось сюди.
І останній, третій на сьогодні персонаж Скібіді Вакуум. Да, він на вид дуже прям смішний виглядить. Ну, насправді він должен бути, ну, більший і, ну, на вигляд такий грозніший, ну, типа грубіший на вигляд. Ну, получився він у мене такий. Такий невеличкий. Ось цей особливість і від других туалетів. Це що в нього, ну, по-перше, не унітаз, а пилосос, скоріше всього, бо це називається скібіді вакуум або скібіді пилосос. Або хоч так, хоч так називайте, воно однаково буде звучати. У нього, типа, ще очі заклеєні якоюсь штукою. І в вухах гвіздки, типа. В общем, він і глухий, і сліпий. Ну, не зовсім він то сліпий. Ось тут є така, типа, камера. Ось така чорненька. Так, ну, коротше, він так висовує. І що бачить камера, передає, типа, йому в голову, і тоді все бачить. І тоді ось такі ще мечі в нього, чи ножі, ножі, скоріше всього, великі. Тут такий самий. Також броня і тут, і тут. Так. Це мене упав. Ладно, давайте продовжимо. Ну, ось у нього тут ще ззаді є така, типа, броня малесенька і ось такі турбіни. Типа, чи ускорителі, не знаю. На що дуже похоже, тут прикольно. Ось такий він. Кстати, ну, вони в мене дуже, ну, великі по сравненню із тими, що в мене були вже. Ну, то, що там ще колись, там з моїх із перших відео. Ну, на жаль, вони, ті, що були самі перші туалети, не проставали, поламалися і все. Ось Майкл Джексон, ото Джимени, ото що в мене там були, ото, ну, все пропало, все. Тепер я ліпитиму заново. Це такі що скібіді вакуум. Також, якщо ви хочете, щоб я зліпив скібіді ученого, тоді давайте наберемо на це відео 10 лайків. Також я ще, якщо ви наберете 10 лайків на це відео, ну або навіть більше, в общем, то я зліплю зомбі ТВ-мена. Ну, ось просто його ж нема, типа, в обичному скібіді туалеті. Ну, він є там в мультиверсі, типа там зомбі скібіді туалет, зомбі скібіді туалет і, короче, в тому мультиверсі про скібіді туалети є той ТВ-мен Титан, типа зомбі. Якщо хочете, щоб я зліпив, то що давайте 10 лайків, і я зліплю. В общем, З вами був я, Назар і його фігурки з пластиліну. Всім пока.